Всім привіт! З вами Костянтин і ви на каналі Procraft. Сьогодні ми з вами поговоримо про шуруповерт P A двадцять один Li. Він у нас потужний, безщітковий, має три режими роботи. Це сверління, закручування та сверління з ударом. Давайте подивимось, що там усередині. Комплектація даного шуруповерта – це шуруповерт, біта та інструкція. До нього ви можете придбати акумулятори на вісім ампер годин, на чотири ампер години та на дві ампер години. Також є варіант комплектації одразу з акумулятором та зарядним пристроєм. Поговоримо про ергономіку. Анатомічна ручка прогумована. Реверс дуже просто натискати як правші, так і шульзі. Кнопка йде дуже плавного натиску. Натисканням кнопки ми регулюємо оберти. Цей шуруповерт має дві швидкості. Перша швидкість від нуля до трьохсот сорока обертів на хвилину, а друга від нуля до тисячі чотириста п'ятдесяти обертів на хвилину. За допомогою цього важеля ми можемо обрати один з трьох режимів – закручування, сверління, сверління з ударом. Муфта має двадцять три положення. Це потрібно для того, щоб закрутити саморіз саме на ту глибину, яка вам потрібна. Дуже класний патрон. Він іде металевий, одномуфтовий, швидкозатисний. Дозволяє вам працювати з оснасткою від полутора до тринадцяти міліметрів. Даний патрон має блокировку оснащення. Коли ви почули цей звук, далі затягувати не потрібно. За рахунок безщіткового двигуна, крутний момент цього шуруповерта досягає шістдесяти ньютон-метрів, і він зможе справитися з будь-якою оснасткою. Почнемо з перьєвого сверла двадцять п'ять міліметрів. Давайте. Воно у нас туп-, это, тупое. Ну, я забув. Тільки не забувайте, як я, перемикати на другу швидкість. Давайте візьмемо тридцять п'яте сверло перьєве. Як ми бачимо, з цим він теж впорався. Ну і куди ж без тесту по металу? Беремо десяте сверло, більшого у нас немає, та зробимо один отвір. Наливаємо мастило, щоб не спалити свердло.
Не будьте як я і не забувайте, коли ви працюєте з металом, обирати менші оберти. І звісно, ми хочемо протестувати режим удару. Наголошуємо, він призначений для роботи на більш м'яких будівельних матеріалах, таких як цегла. Якщо вам потрібно працювати по бетону, є спеціалізовані інструменти, таких як перфоратори. До речі, у нас є акумуляторні перфоратори, відео про них є за посиланням у цьому куточку. Ну а зараз протестуємо цей шуруповерт. Давайте вимкнемо режим удару, щоб порівняти. Ставимо на свердлення. Без режиму удару, як ви бачите, значно повільніше. А ще ви так спалите свердло. Підсумуємо, шуруповерт P A двадцять один L I – це є потужний універсальний шуруповерт, який стане у нагоді до будь-якого майстра або господаря у своїй хаті. А якщо у вас є ще ідеї, як його протестувати, пишіть нам у коментарях, ми це знімемо у нашому тіктоці. Ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Хай вам щастить, будьте здорові!